Мій чоловік Труш Володимир Іванович, 24-та бригада, військова частина 0998. Півроку він був на позиціях, а останнє його бойове завдання було в населеному пункті Бахмутське 24 листопада 2022 року. Довгий час я його шукала, і за 5 місяців я знайшла відео, де його взяли в полон. І до сих пір просто його немає, не міняють. І надіюсь дуже, що цей обмін, який зараз проходить, що він попаде в ці списки на обмін.
Я сьогодні долучилася до маршу в День героїв, щоб згадати, хто боровся, бореться і буде боротися за нашу незалежність. Кожен з нас має пам'ятати тих людей, які віддали найбільшу ціну за нашу свободу.
Слава Україні!
Щоб кожен пам'ятав, не забував, згадував, був вдячний, тому що ми ще не перемогли, нам ще боротися і боротися.
Сьогодні наше велике свято в День Героїв. Ми вшановуємо всіх.
У мене зник тато, зник безвісті. Хочеться підтримати всіх і щоб побачили його, почули. Долучаюсь до акцій, тут є, роблять у Львові зустрічі з Львівською обласною радою, де намагаюсь ходити отак на акції, пишу звернення, листи різні. Поки результату немає ніякого.